Вітаю! Розв'яжемо номер сім двадцять два з алгебри восьмий клас, автор підручника Олександр Істер. Якщо це математика, то буде номер дванадцять крапка двадцять два, третій рівень складності. Давайте уважно подивимось на тут дуже складний чисельник і складний знаменник, тому будемо р-, працювати поступово. Дивіться, нам треба спочатку привести до спільного знаменника одиницю і дріб, тоді додатковий множник до одиниці буде m. Чому m? Тому що у одинички ми бачимо, можемо дописати знаменник один. Тоді перепишемо цей запис m помножити на один буде m додати чотири і розділи, поділене на m. До дробу додатковий множник буде одиниця, який можна не писати. Тепер те ж саме ось тут у нас. До одинички нам треба додатковий множник m, ну а до дробу одиниця, тому я не буду писати. Знову буде m мінус чотири поділене на m. А тепер що таке дріб? Це чисельник треба поділити на знаменник. Давайте це запишемо окремо. M плюс чотири поділене на m треба розділити на m мінус чотири поділене на m. Що таке поділити дріб на дріб? Нам треба чис-, перший дріб записати без змін. Давайте я от m додати чотири поділене на m. Саму дію ділення ми міняємо на множення і записуємо дріб обернений до дільника. Нам треба перевернути другий дріб, дільник m мінус чотири. Тепер подивіться, m і m скорочуються, і у нас виходить, що в чисельнику буде m плюс чотири, у знаменнику m мінус чотири. Перший приклад ми спростили. Переходимо до другого прикладу. Другий приклад, подивіться, теж дуже складний чисельник і складний знаменник. Що ми будемо? Ми будемо поступово спочатку приведемо одиничку до знаменника m, і у знаменнику те ж саме одиницю треба привести до знаменника m. Давайте тоді запишемо, що вийде в чисельнику. три пе плюс m і мінус один помножити на m, це буде m, поділене на m. Знаменник тепер працюємо три пе мінус m додати m, і все це поділене на m. Далі, тепер бачимо, що у нас m з плюсом, m з мінусом самознищуються, і в чисельнику виходить три пе поділене на m. А у знаменнику m теж у нас уходять, і буде три пе поділене на m. Що таке дріб поділити на дріб? Це означає, що три пе знаменнику m треба поділити на три пе і на m. Що ж, тепер нам треба перший дріб записати без змін, а другий пере... Так, тепер що нам треба? Перший дріб записуємо три пе поділене на m.
Дію ділення міняємо на множення і перевертаємо другий дріб m три пе. Бачите, все скорочується, залишається одиниця. Другий дріб спростили. Третій дріб. Тут t, тут чотири те, значить не вистачає четвірки. Давайте запишемо. один додати один, додати чотири, треба поділити на чотири те. Знаменник чотири те квадрат і t квадрат. Не хватає теж четвірки. Тут все є. Тоді буде один додати чотири помножити на один – чотири, поділене на чотири те у квадраті. Переписуємо чисельник окремо. один додати чотири – це буде п'ять, це буде в чисельнику п'ять, в знаменнику чотири те. Треба розділити на п'ять, чотири те квадрат, чотири те у квадраті. Перший дріб записуємо без змін чотири те, другий перевертаємо і буде чотири те квадрат поділене на п'ять. Дивіться, п'ятірки скорочуються, четвірка уходить, t скорочується, а тут залишається тільки t. І ми отримаємо у відповіді t. Три приклади із номера сім двадцять два розв'язали. Переходимо до наступний четвертий, п'ятий, шостий приклад. Теж працюємо поки що з чисельником. До одиниці нам треба х додати, тому що тут знаменник х, і тут треба додати х, тому що у знаменник х. Переписуємо х мінус один поділене на х. Тут у нас буде х квадрат мінус два х. І дивіться, мінус і перед одиничкою мінус буде плюс один. Х квадрат пропустила. Так, тепер в знаменнику буде х. Переписуємо тепер перший дріб х мінус один поділене на х. Давайте сразу напишу помножити, х піде в чисельник, а подивіться уважно на оцей знаменник у знаменнику, який чисельник, це формула скороченого множення. Квадрат першого числа мінус подвойний добуток першого числа на друге число плюс квадрат другого числа. Тоді ми можемо тут записати, що це буде х мінус один у квадраті. Чому мінус? Тому що мінус подвойний добуток. Тепер дивимось, ікси скорочуються, х мінус один скорочується, і тут залишається степінь. Отже, ми маємо одиниця поділене на х мінус один. Тепер п'ятий приклад. Дуже багато щось тут понаписано. Тут два мінус m, тут m. Значить, тут не вистачає m, а сюди не вистачає два мінус m. Давайте з чисельником поки що попрацюємо. Буде m квадрат М квадрат. Так, а тепер два м і мінус два м, то скоріше за все, що тут буде два мінус м, два додати м, це квадра... різниця квадратів. Ми можемо записати, що це буде плюс чотири мінус м у квадраті, м квадрат. чотири мінус м у квадраті. Так, тут буде m, ще за, з чисельником працюємо, два мінус м, два мінус м. Поки так. Тепер те, що у нас є в знаменнику. два плюс м, тут м, значить, сюди у нас м не вистачає, а сюди не вистачає два плюс м. Записуємо уважно. М у квадраті додати два м плюс один і два м мінус один. Ми можемо сразу записати формулу як чотири мінус м у квадраті. Переписуємо далі. М два плюс м. Давайте уважно подивимося, що у нас виходить. Тепер треба чисельник поділити на знаменник. Уважно дивимося, що у нас є в чисельнику. М квадрат з плюсом, м квадрат з мінусом. І тут точно так же. Тоді записуємо поки що те, що залишилось у дробі. чотири м, два мінус м, поділити, поки давайте, щоб не заплутатись, чотири м, два плюс м. Записуємо, тепер перевертаємо другий дріб. Що у нас буде? чотири помножити на м, два плюс м, тут чотири множимо на м, чотири м, два мінус м, чотири м і чотири м скорочуються, і у нас залишається у чисельнику два додати м, а в знаменнику два мінус м, тому що чотири м і чотири м скорочуються. Що ж, переходимо до шостого прикладу. У шостому прикладі теж треба привести до спільного знаменника і чисельник, і знаменник. Давайте попрацюємо. Тут у нас х мінус два, тут х плюс два, значить, сюди не вистачає х мінус два, а сюди не вистачає х плюс два. І точно так же ми тут працюємо х мінус два, а тут х плюс два не вистачає. Починаємо працювати. Х плюс два, х плюс два, додати х мінус два. У знаменнику добуток виразів х мінус два, формула скороченого множення х плюс два, поки залишаємо так. Тут у нас двійки самознищуються, тепер працюємо зі знаменником. Х плюс два мінус х плюс два, тому що перед дробом мінус, значить, у х і у двойки треба поміняти знаки. Поміняли. Тут буде Х мінус два, х плюс два. Тепер ділимо дріб на дріб. Перший дріб у нас два х, переписуємо його. Х мінус два, х плюс два. Давайте запишемо сразу формулу скороченого множення, мабуть. Тут у нас ікси, бачите, самознищуються. Давайте запишемо те, що є, а вдруг воно скоротиться. Х плюс два треба розділити на чотири. два додати два буде чотири. А тут буде х мінус два і х плюс два. Перевернемо і буде скоротиться. Так, тепер два х залишаємо, і тут залишаємо х мінус два, може так краще буде скорочувати, помножити. Четвірку опускаємо у знаменник, а знаменник переходить до чисельника. Х мінус два, х плюс два. Що виходить? Четвірка і двійка скорочуються, тут буде два, тут буде одиниця. Ну і, звичайно ж, дужки, різниця і сума скорочуються, і у нас виходить х поділене на два, одна друга х або х поділене на два.